Audi A4 B5, заміна рульової колонки. Бо потекла. Значить, знімаємо цю пластмасу, від'єднуємо дві фішки. Одна, друга. Ось тут далеко. З цієї сторони буде гайка. Відкручуємо руль і все. Значить, тут рульова рейка кріпиться на трьох болтах. Один болт з-під машини на багатогранну десятку. Другий ось. Третій ось я викрутив. Потрібно зняти акумулятор. Далі. Від'єднуємо рульові тяги. Відкидаємо бачок на бік. Отам знаходимо під ключ 22, одну гайку відкручуємо. Тут їх звідси погано видно. А друга гайка буде звідси. Бажано на 16 накидний з тріщоткою мати. Тут ще така пластмаса є. Ось я зняв таку пластмасу. Вона через рульову тягу проходить. Якщо її не зняти, рульова колонка сюди не вийде. Закладаємо в зворотньому діях.